Екстрено перші деталі про надсекретні українські розробки. Усі чутки розвіяно. Окупанти скиглять. На Соледарському напрямку наші виписали ворогу добрячого прочухана. Хибні спроби Р Ф переважати на полі бою. Засилля мін. Україна бере рішучий курс. Китай вривається у війну. Сі Цзіньпін проти Трампа. Балістикою прямо в ціль. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Старт покладено, гербери падають, шахеди заткують у повітрі. Українські дрони майбутнього вриваються у запеклу боротьбу. Наші зробили надможливе. Тепер безпілотники штампуються із шаленою швидкістю. У росіян підгорає. Усе про нові можливості України та страхи окупантів розкажемо у сюжеті прямо зараз.
Один із регіонів України – це виробництво ударних українських еф пі ві-дронів. Ось що вони роблять на фронті. Знімаємо вкрай обережно, щоб не засвітити нічого зайвого. Росіяни палюють за цим виробником.
Ми самі родом із Запорізької області, тому наш такий шлях виробництва цих всіх дронів, він починався в Запоріжжі як волонтерський рух. Коли вже стали трошки збільшуватися, наша служба безпеки сказала, що в Запоріжжі нам не можна знаходитись по ряду причин, тому що, по-перше, це дуже близько до фронту. В частності, після замаху на мене і відслідковування спецслужб Російської Федерації, вони питались, намагалися відслідкувати, де знаходиться наше виробництво. Ми прийняли рішення, що ми в Запоріжжі все виробництво своє всі звертаємо.
Рудольф Акопян показує всі етапи виготовлення. Ось тут набори комплектувальних перетворюються на грізну зброю проти ворога. Зараз вона вражає близько сімдесят відсотків на фронті. Далі кожен дрон направляють на льотні випробування. Це дає змогу завчасно виявити браковані елементи та усунути їх до відправлення Бе Пе Ел А на передову. Виробник випускає кілька видів еф пі ві-дронів різного розміру. Після перевірки їх пакують та везуть на фронт.
Дрони у нас тут ніколи не затримуються.
Крім еф пі ві для уражень наземних цілей, підприємство виробляє потужний зенітний дрон. Це мисливець на російські безпілотники. І таке особливо актуально в умовах, коли росіяни майже щотижня посилюють повітряний терор українського тилу та фронту.
А зараз вже більш вправні користувачі нашими дронами Air вже почали збивати навіть гербери нашими дронами. Гербера – це шахедного типу дрон теж для уражень Такий же самий, як шахед, його запускають вперемішку з шахедами, щоб відволікати наше П П О, щоб вибивати наше П П О на снаряди наші. І здебільшого, якщо раніше це гербери були вони як обманки, то останнім часом, це місяць-два, їх вже запускають як стандартні шахеди, тільки просто з мал-, з мал-, з малим Б Ч.
Нова оборонна галузь вражає своїми інноваціями та потужностями, дозволяє тримати оборону в умовах тиску ворога, що переважає чисельно. Руслан Смищук, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
На Соледарському напрямку наші працюють і вдень, і вночі. Окупанти лізуть, немов щури, тільки з'являються на горизонті, і українські захисники влаштовують їм фронтову м'ясорубку. Дрони роблять свою роботу блискавично. Ворог не перестає дивувати. Сунуть чорною хмарою по трупах своїх же. Кадри не для слабкодухих. Яка вона війна дронів та як вдається стояти, попри все, розкажемо в матеріалі вже за мить.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобі ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх еф пі ві дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто Ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це.
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою щось летить і не знаєш, ти наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини з Соледарського напряму.
Нарешті тепер Україна точно вдарить по ворогу на повну силу. Протипіхотні міни виходять на арену. Це не просто залізо, це пастки, які на кожному кроці чекатимуть на окупантів. Жорстка відповідь Росії. Починається нова битва, і ми в ній ведемо. Чим далі сунутиме ворог, тим ближче до нього буде смерть. Які вони міни, що ламають плани руского міра, і як змінять хід подій на фронті з дня на день, усе про це дивіться в матеріалі.
Довжина лінії фронту майже тисяча двісті кілометрів. Щоб ретельно замінувати всю передову, потрібні сотні тисяч, якщо не мільйони протипіхотних мін.
І має бути замінована вся лінія бойового зіткнення. Закидати все протипіхотними мінами для того, щоб ворог не міг підійти навіть близько до наших позицій. Це те, що сьогодні треба робити і робити терміново.
А де ж ці міни взяти? За двадцять років участі в Оттавській конвенції Україна справно знищувала таку протипіхотну зброю, продовжувала навіть після анексії Криму та початку війни на Донбасі.
дві тисячі шістнадцятий рік – це мільйон цих мін, це типу ліпісток, це те, що ми всі знаємо, це ще радянські запаси. дві тисячі вісімнадцятий рік також мільйон, і ще, тобто через рік дві тисячі двадцятий знову ж таки мільйон.
До виконання конвенційних вимог Україна була в п'ятірці лідерів по кількості запасів протипіхотних мін.
Росія ніколи не була підписантом Конвенції про заборону протипіхотних мін, так само як США, так само як Китай, так само як Ізраїль і дуже багато інших країн.
Тож відновлення запасу протипіхотних мін наразі головна задача, але країн, які б могли поділитись, небагато.
Більшість наших партнерів, які нас підтримують в Європі, підписанти Оттавської конвенції. І вони е, наразі цього не зможуть робити саме передачі мін. Але є, є Америка, є Ізраїль, Подивимося, що вони нам передадуть.
Запаси протипіхотних мін мають і країни так званого третього світу. Наші експерти не виключають, що і там знайдуться охочі допомогти. А хто саме? Інформація секретна.
Тому що і Росія, вона також е, працює над тим, щоб ми не отримували закупки цієї зброї. Тобто тут е, вже ну, не про публічну дипломатію, а тут швидше про роботу наших спецслужб з пошуку і закупівлі цієї, е, цієї зброї по світу.
І наші спеціалісти вже модернізують старі радянські зразки, які не встигли знищити. Після оновлення міни стають легшими, збільшується зона ураження. Тепер потрібно терміново нарощувати обсяги виробництва.
А для цього потрібні гроші і для цього потрібні виробничі потужності. Ну і, звичайно, заховати їх, тобто максимально десь під землю.
За оцінками наших експертів, якщо з фінансуванням не буде затримок, вже на початку наступного року військові отримають достатню кількість протипіхотних мін.
Бо, як бачимо, росіяни воюють в абсолютно дикий спосіб, тобто вони ж, в них немає цієї кількості машин для розмінування, тобто техніки для розмінування. Вони фактично розміновують своїми людьми, і тому, звісно ж, нам потрібні ці міни постійно.
Треба, мабуть, навіть і поспішати. Це очевидно, тому що є загрозливі напрямки.
На одному з таких загрозливих напрямків тримає оборону бригада «Рубіж». Шоста рота з Донеччини. Через інтенсивність боїв техніка виходить з ладу. Зараз збирають кошти на ремонтне обладнання для автівок.
Питання, що самих бійців, їхня героїчна суть, вона, звичайно ж, незмінна. Питання в тому, щоб вони були забезпечені якраз інструментом для ведення саме тако, таких бойових дій.
Наші військові вже мають технології для дистанційного мінування. Протипіхотні міни куди треба доставлятимуть снарядами, дронами та спеціальними фронтовими роботами.
Це не рішення всіх наших проблем, і от ми вийшли з конвенції, тепер ми виграли війну автоматично. Зовсім ні. Але це один із інструментів, який допомагає захистити кордони, в першу чергу, і лінію фронту, і наші оборонні укріплення.
Разом з Україною із Оттавської конвенції вийшли й інші сусіди агресивної федерації – це Фінляндія, Польща, країни Балтії. Тож протипіхотний щит може розтягнутися на майже п'ять тисяч кілометрів від Чорного моря до Полярного кола.
Це політичне рішення, яке рятує цивільних цих країн в перспективі, тому що окупація вбиває набагато більше, ніж міни.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Китай почав відкрито грати за Росію, а відтак, не соромлячись, пішов проти США. Війна в Україні все змінила. Тепер на полі бою будуть китайсько-російські війська. Сі Цзіньпін вже нічого не приховує, Путін хитро посміхається.
Поки Америка дає українцям надпотужну зброю, по тій лінії фронту сталося те, що перевернуло абсолютно все. Як такі події вплинуть на Україну та невже починається так звана заруба між Трампом і китайським лідером? Про все це вже за мить.
Маски скинуто. Китай посилить свою підтримку Росії у війні проти України. Відповідну заяву зробив Сі Цзіньпін під час зустрічі з Лавровим у Пекіні.
Наші міністерства закордонних справ мають ефективно реалізовувати важливі домовленості, яких ми досягли з Володимиром Путіном. Ми повинні зміцнювати взаємну підтримку та співпрацю на багатосторонніх майданчиках, таких як Шанхайська організація співробітництва.
Заява китайського лідера – відповідь на зміни риторики та загалом позиції Дональда Трампа щодо російсько-української війни, Путіна та постачання зброї Україні.
Ми дуже-дуже незадоволені Росією. Ми введемо дуже жорсткі мита, якщо не буде угоди протягом п'ятдесяти днів. Мита приблизно сто відсотків. Я приходжу додому, кажу першій леді, я сьогодні розмовляв із Володимиром, у нас була чудова розмова. А вона каже, о, справді, і ще одне місто щойно обстріляли.
Углубление, как это они сформулировали, оно прежде всего связано с тем, что действительно Трамп пытается реализовывать свою концепцию мира через силу и уже обозначил контуры давления а, не только на Российскую Федерацию, но и на тех, на те страны, которые помогают обходить им первичные санкции. А это, ну, прежде всего, Китай.
Після початку війни Китай став рятувальним колом для економіки Р Ф. Зараз масштаби взаємної торгівлі Китаю з Росією – це майже двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік, включаючи величезний імпорт нафти. По суті, заяви Трампа – це погроза не тільки Москві, але також і Пекіну.
Если а, Трамп действительно начнет серьезно а, поставлять вооружение для Украины и начнет, э, скажем так, сильно медлить Российскую Федерацию, а возможно даже переламливать войну, и это все еще на фоне, там, скажем, масштабных санкций как с Е С, так и с Америки, ну тогда да, тогда Китай, опять же, в таком теневом режиме увеличит и масштабирует помощь Российской Федерации с большой вероятностью.
Незважаючи на офіційні заяви Пекіна про нейтралітет, насправді Піднебесна вже зараз є однією з співучасниць війни. На десятки російських військових заводів Китай постачає верстати, порох та спецхімію, а також займається виробництвом зброї на території Р Ф.
Ми отримали інформацію, що Китай поставляє зброю Російській Федерації. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. Ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Позицію Китаю щодо війни в Україні сформулював міністр закордонних справ К Н Р Ван І під час закритих переговорів із головним дипломатом Є С Каєю Каллас.
Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні, інакше Сполучені Штати змістять усю свою увагу на Пекін. Ми не підтримуємо військові зусилля Росії, фінансово чи військово. Якби це було так, конфлікт давно закінчився б.
Нинішнє становище і роль Росії, цілком залежної від волі товариша Сі, влаштовує Китай. І хоч Пекін не розпочинав війну, продовження бойових дій відповідає інтересам Піднебесної.
Китай прекрасно понимает, что для него а, та самая сделка, да, которую хочет достигнуть Трамп с Российской Федерацией, является невыгодной, потому что действительно это частично ослабит хватку Китая над самой Россией. Что для этого нужно сделать? Правильно, для этого нужно сбалансировать весы. Если Трамп действительно начнет дополнительное а, усиление сектора безопасности Украины,
Поки на Заході від летаргічного сну прокидається найсильніший представник демократичного світу, на Сході, намагаючись підтримати баланс сил, активізується найбільша диктатура.
Ого, таке росіянам навіть не снилось. Їхній чорноморський флот уже майже на баняках. Судна, які ще вчора погрожували, тепер купа іржавого металу. Зе Ес У нанесли нищівні удари, і від колись гордості флоту лишився лише дим і уламки. А тим часом у Криму коїться щось дивне. Що замислили окупанти на нашій землі? Дивіться далі в матеріалі.
Вони захоплювали Крим і топили українські судна. А тепер російські загарбники на тимчасово окупованому півострові з молотка продають кораблі, судна та катери на металобрухт.
У дві тисячі чотирнадцятому році і в двадцять другому більшість кораблів брала участь в операції проти нас. Вони блокували судноплавство нам, це в район газових родовищ, вишок. А вони підходили до нас, до нашого узбережжя. Вони блокували нам проход через Керченську протоку.
Списані кораблі виставлені на аукціон зі стартовою ціною чотирнадцять мільйонів рублів. Це понад сім мільйонів гривень. Серед них протидиверсійний катер П сорок сімдесят сім, морський тральщик-турбініст, малий протичовновий корабль М П К сорок дев'ять «Олександровець». До їх складу входять чорні і кольорові метали, зокрема алюміній, мідь, бронза та латунь.
Ухвалюється рішення щодо виведення зі строю, як правило, таких одиниць не на рівні флоту, а вище. І якщо хтось таке рішення ухвалює, тому що всі ми розуміємо, що тут є і велика корупційна складова, це питання е, фінансів і доволі великих фінансів, тому що е, мова йде про десятки тонн металу, е, який, звісно, хтось буде різати і продавати.
Кораблі будували за радянських часів, у дев'яностих частину розділили між Україною та Росією. Під час окупації Криму їх захопив Чорноморський флот Росії, а під час повномасштабної війни вивели зі складу. А деякі складові українських суден, як, наприклад, Костянтин Ольшанський, росіяни використовують для відновлення інших кораблів.
Вони його дев'ять років розбирали на запчастини для своїх однотипних ВДКшок сімсот сімдесят п'ятого проекту. В якийсь момент вони вирішили створи-, зробити з нього Мінськ. <clears throat> Тому що після ураження повітряними силами цього великого десантного корабля в Криму, росіяни заявили, що вони його обов'язково відновлять, але в якийсь момент вони зрозуміли, що легше відновити пограбований український ВДК і назвати його Мінськом, ніж відновити справжній Мінськ.
Ремонт суден, які постраждали після успішних атак нашими військовими в тимчасово окупованому Криму, ускладнюється.
Санкції, ремонт більшості агрегатів, потужностей потребує сучасного обладнання, сучасних деталей, комплектуючих, мікроелектроніки, оптики. З усіма цими складовими є серйозний брак держави-агресора. Тому наразі про швидке відновлення мова, мова точно не йде.
А ще кораблі, які вражені в атаках наших бійців, також розбирають на деталі. А от затоплені загарбники піднімати не поспішають, бо це невигідно. Ельвіна Цидулаєва, Даніла Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна розгортає новий рівень війни. Балістичний удар, який залишає лише попіл. Тепер наші ракети не попереджають, вони вражають миттєво. Без шансів, без звуку, без жалю. Ще вчора це було секретом, а сьогодні паніка в тилу ворога. Удар і все навколо перетворюється на вирву. Це не просто технологія, це сигнал ворогу. Що стоїть за цією новою зброєю відплати, всі деталі почуєте прямо зараз.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми, ми наближаємося до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачання від партнерів.
У двадцять п'ятому році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже триста кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже триста кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за чотириста кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього дев'яносто один кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що З С У вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России были, как бы, есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, для, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в двадцать третьем году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И э, они были использованы для того, чтобы э, заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность э, до семисот, ну, на уровне семисот километров, И имеет боевую часть э, с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне э, как минимум там, двести килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на триста километров э, с боевой частью четыреста килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой, э, в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом тридцяти років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны, а там стороны этого договора, это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракета средней дальности – это от пяти, баллистических ракет имеется в виду, это от пятисот до пяти тысяч пятисот километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету эр эс двадцать шесть э, с дальностью меньше пяти тысяч пятисот километров, он разорвал этот, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше п'ятисот кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более трёхсот километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до пятисот километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону пятисот километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!